Це північні такі села Гуляйпільщини. Ну, фактично, це там десять-п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту. Це кабінет історії був, історії української мови, а внизу були початкові класи. Це був період, коли росіяни вдарили майже по всім школам в прифронтових громадах майже всієї області. Це, в принципі, до питання оцифрування таких маленьких локальних музеїв, які ніколи в житті не цифрувалися, ніхто, ну, професійні історики з ними не працювали. Тобто, і це не лише там в прифронтових громадах, а в принципі по Україні, тому що прилітають ракети по всій Україні, так, і відповідно, ну, це дуже актуальна тема, насправді, оцифрування от таких от, от таких от маленьких локальних сільських музейчиків. Ну, це все наша історія, яка, ну, от, яка максимально наближує нас до людей, бо це ті речі, якими люди користувалися. Це не документи архівні там з обласних архівів державних, а це якраз, ну, речі, які зберігалися в родинних архівах на найнижчому рівні. Це те, що було важливо людям, те, що вони зберігали в своїх архівах, те, ну, ті речі, якими вони користувалися в побуті. Відповідно, це дуже актуально і дуже цікаво, і дуже потрібно, аби зберегти нашу історію в принципі. От дуже багато старих хат і старих будинків, да, які ще збереглися от там з кінця дев'ятнадцятого століття. І дуже цікаві архіви трапляються. Ці архіви там або викидаються, можуть спалитися під загрозою всі ці матеріали. Відповідно, тут староста нам допомагає, бо вона телефонує, якщо такі, ну, є такі будинки, є такі родини потенційно, то ми приїжджаємо і скануємо відповідно. Прильоти можуть бути по кладовищам. Ми там в Гуляйполі зруйноване кладовище, декілька було прильотів граду, там повністю зруйновані надгробки, наприклад. Тобто, ну, це теж втрата певної інформації про людей. То цілком ймовірно, що навіть в цій хаті був Яворницький, записував тут того діда Провору, про якого він писав у статті. Стоїть запах мишей просто. Це просто нашестя страшне. Люди позакривали будинки і виїхали, типу, за кордон, ну, думаючи, що там щось збережеться насправді. І в покинутих хатах зжирають просто все. Все, що з паперу, меблі, все точать просто. Це жах страшне. Ну, не, не знаю, чим уже, чим з ними боротися. Дуже круто, коли це йде в комплексі, коли ми отримуємо ці документи і хтось може прокоментувати, хто зображений на фото, чи це там чийсь батько, чи мати, чи бабуся, чи дід, в якому місті вони перебували. Тоді набагато простіше шукати додаткову інформацію про цих людей. Це набагато спрощує наші пошуки. Зараз, на жаль, вже час пройшов і дуже багато всього втрачено, але, ну, намагаємося врятувати те, що лишилося.
Вхід в сховище, де ми зберігаємо наразі в часі війни експонати, які ми евакуювали, вивезли, і також експонати з музеїв історичного факультету, які, ну, спущені з третього поверху, власне, в сховище. Це дуже цікаво, коли саме так в комплексі трапляється, коли люди розуміють цінність, так і, ну, або передають нам повністю, або дають на сканування. Ну, окрім просто одягу людей, тут ще і, ну, панорами міста. Це з Гуляйполя альбом, до речі. Багато всього зібрали, реально, дійсно така вже цілий комплекс такий по цим селам, по цьому старостату у нас зараз вже накопився. Тобто можна вже якісь там робити такі певні там виставки, якісь чи якісь проекти робити, щось пов'язане вже з цими селами.